Випуск обласних спортивних новин в ефірі нашого телеканалу. В студії працює Дмитро Шпірко. Вітаю. Приймали еллінів у чемпіонаті України з баскетболу у першій лізі зіграно чергову серію сумсько-дніпропетровського протистояння. Цього разу команда Української академії банківської справи вдома зустрічалася зі Спартою. Перед очними зустрічами обидві команди мали нулі в графі поразки. Хто ж залишився на коні після двох ігор, розкажемо в сюжеті. Це були ігри не тільки між двома лідерами групи А, але й між баскетбольними антиподами. Банкіри – молода команда, що тільки робить перші кроки баскетбольним олімпом. Спарта ж у першоліговому пантеоні помітний гравець. Дніпропетровці були і переможцями, і срібними призерами дивізіону. Стартова гра тримала в напрузі до останнього. Команди почергово виходили вперед. На завершальну перерву сумчани пішли за шестиочкової переваги, але її не втримали, поступившись лише двома пунктами – 69-71.
Спарта оголила проблемы как психологического характера, так и физического характера, также и тактического характера, и также тренерские недочеты, они тоже были видны.
Співставний рівень суперників довела й повторна гра. Знову інтрига до останніх секунд, де холоднокровний досвід гостей був вирішальним фактором – 72-78 замість вже, здавалося, близького овертайму. УАБС поступається вдома двічі поспіль, а Спарта залишається єдиною командою групи А, яка ще не знає гіркоти поразок.
В целом уровень, ну, немножко сложно говорить, потому что уровень, наверное, будет правильно оценивать уже по окончанию чемпионата, да, когда уже будет видно, какие сильные игры проходили, какие команды выйдут в финал, насколько легко эти команды выйдут в финал, тогда можно уже будет оценить.
У нас очень, очень хороший коллектив, внутри очень хорошая атмосфера, ребята все самолюбивые, но в хорошем смысле слова. Конечно, это первое поражение, скажем так, в этом сезоне. Вчера было, сегодня второе. Тем более мы как-то так уже в мечтах заняли первое место, наверное. Ну и, наверное, немножко переоценили свои силы.
За графіком у банкірів непересічна для сумського спорту подія. Цього тижня у першій лізі між собою зіграють дві команди обласного центру. УАБС приймає СумДУ. Відбудеться двоматчеве дербі 5 та 6 грудня. Дмитро Шпірко, Антон Загайко. На часі спорт.